Третя частина циклу «Сходження на трон», яка продовжує історію фальшивого принца та короля утікача. Має закриту арку, але є четверта частина і в планах видавництва п'ята, яка буде заключною. Проблеми юного короля Єрона не збираються зникати. Сусідні держави об'єдналися і вирішили піти на його країну війною, до якої його власна армія не була готова через правління його татуся, який керував з державою за принципом «хоч би не було війни». Сусідня держава, яка заварила всю цю кашу, не тільки збирається нападати, вони ще захопили в полон дівчину, до якої головний герой не байдужий. Читаючи цю книжку, я просто багато разів волала і фонтанувала емоціями значно більше за дві попередні частини разом узяті, що могли бачити у моїх сторіс ті, хто підписаний на мій інстаграм. Цикл сповнений пригод, драм та інтриг. А в третій частині ставки особливо зростають, і головному героєві доводиться проявляти чимало своєї відваги, розум та вміння вести за собою інших. Дякую, що подивились, і приємного читання циклу, який однозначно вартий вашої уваги.